двісті. До шістнадцяти двісті я йду плотно, я так розумію, якщо що. Все, почув. Поїхали. Поїхали. тринадцять дев'ятсот, поляки. чотирнадцять сто зайшов я. чотирнадцять двісті поляки перебили. чотирнадцять триста, чотирнадцять чотириста одразу перебивають. Трохи підождемо, хай вони понервують. Поставимо чотирнадцять п'ятсот. Поставили чотирнадцять п'ятсот. чотирнадцять шістсот перебили. Зайшов я чотирнадцять сімсот, чотирнадцять вісімсот перебили. чотирнадцять дев'ятсот я поставив. п'ятнадцять одразу перебивають. Що це таке? п'ятнадцять сто, п'ятнадцять двісті перебили. п'ятнадцять триста я поставив. п'ятнадцять триста на середині перебили. п'ятнадцять чотириста, п'ятнадцять п'ятсот я поставив. п'ятнадцять п'ятсот середина, п'ятнадцять п'ятсот середина, поки наша, п'ятнадцять п'ятсот на ниточки, п'ятнадцять п'ятсот на ниточки, бонус тайм наш зараз буде, наш бонус тайм п'ятнадцять п'ятсот, середина поки не перебивають, п'ятнадцять п'ятсот, наш бонус тайм поки не перебивають, поки не перебивають, п'ятнадцять п'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот, їде в Україну! Я вас вітаю.